Зимовий період вже настав, і попри такий складний час люди вже починають готуватися до різдвяних та новорічних свят. Купують ялинки, тож ми вирішили поцікавитися, які ялинки можна купити у Луцьку та в яку ціну. Отож, ми знайшли чудову локацію із новорічними деревами. Ялинки і сосни продаються вже наповну. Продавці кажуть, торгувати почали із початку грудня.
Продаємо плетені, продаємо такі живі. Плетені вони є з ялиці, є з сосни. Ціна, ціна від ста п'ятдесяти до, до семисот. Залежить з чого, є сосна, є ялиця. Ялиця чуть дорогша. Сосна теж від чотирьохсот до тисячі двохсот.
А більші такі ялинки?
Якщо казати про живі, то від трьохсот до семисот найбільше. Ну, не, не такі дорогі, як плетені, плетені дешевші.
Коли ви почали вже продавати ці ялинки, до якого часу будете?
З першого грудня і до, до кінця місяця, напевно.
Ялинок і сосон тут просто величезна кількість. Більші, менші, пишніші і компактніші. Кожен може обрати щось на свій смак. Продавці кажуть, найбільший попит саме перед святом Миколая та Різдвом.
Оце в нас закарпатської ялиці, в'язанки йдуть такі, бачите, он вони гарненькі, гарно зв'язані, дуже якісні, дуже хорошо стоять. Ну, користуються попитом. Вже люди знають, ми вже не перший рік їми торгуємо. Самі гарніші в нас. Приходьте, вибирайте.
В яку ціну такі?
Від двохсот гривень.
Порівняно з минулим роком, як, яка?
Е, ціна та сама, можна сказати. Да, двісті, там, ну, було сто, вроді би сто п'ятдесят було торік, цього року двісті. Ну, подорожало трошки і доставка, і все, і робота. триста, чотириста, і так вже по цьому.
Які найдорожчі?
Найдорожчі дев'ятсот, тисяча гривень. Ну, але то саме високі. Вже беруть люди, бо Миколай на носі, то беруть. Ну, я хочу сказати, що за е, досвідом торішнього року в основному ялинки продавалися на Миколая і до двадцять п'ятого, то Різдво. Помінялося вже у нас Різдво не сьомого, вже двадцять п'ятого, і в основному люди беруть до Різдва. Вже на, на Новий рік так вже, вже всі, вважайте, скупилися на Новий рік.
Якщо ж порівнювати цьогорічні продажі з минулорічними, то ажіотаж, кажуть продавці, трохи менший.
В загальному сосну всі требують, бо сосна стоїть довше раз. Ну і завжди, ну, було попит на сосну. Ці от такого варіанта плетенка е, карпатська, це більшість на офіси, щось таке беруть. Ціни не помінялись того року, там в загальному від двісті двадцять до, там, до тисячі, в, в залежності від висоти. Цей рік трохи натужний, може, то прильоти, може, то війна. Той рік був кращий.
А який е, для вас топ ялинки?
М, Я надав би перевагу плетеній сосні з гілочок. Ст- Стоїть довго. Е, В загальному від висоти так само там від двохсот п'ятдесяти до тисячі.
Біля ялинкового ярмарку вже чимало людей. Давид каже, що прийшов разом зі своєю мамою, аби вибрати найкращу і найкрасивішу ялинку.
Яку ти хочеш?
Яка тобі подобається? А чому саме ця?
Ну, вона велика.
А ви яку хочете? Які вам
Аби діти були щасливі. Ні, вони з гілочок вони гарно стоять, пахнуть і дерево не шкодиться. Ялинка чи сосна не принципово, просто ж, щоб місця займало мінімум і гарний аромат.
Ну а загалом покупці ретельно обирають чи не найголовніший атрибут різдвяно-новорічних свят. Яку ви ялинку обираєте, які вам найбільше до вподоби?
Ну, треба, щоб були віточки прочні і от голуба. Голуба вона гарна. Це такий сорт.
Отож, у Луцьку продажі ялинок та сосен уже стартували, і ціни на них, як запевняють продавці, цілком доступні. А тим часом волиняни, попри усі труднощі і складний час, уже поспішають обрати для себе найкрасивіше новорічне деревце і вірять у Зе Ес У та якнайшвидшу перемогу.